Орден «За мужність» вручили захисникові із Коломиї Ярославові Міляру посмертно. Це державна нагорода за особисті мужність і героїзм, виявлені під час різних надзвичайних ситуацій, зокрема і під час виконання військового обов'язку. Також Ярославові Міляру вручили нагороду від батальйону, де він ніс службу ще до повномасштабного вторгнення. Привітний, комунікабельний, життєрадісний, любив і відстоював усе українське. Дружина загиблого героя Ярослава Міляра пригадує про свого чоловіка. Більш як два роки тому захисник із Коломиї, на жаль, загинув під час виконання бойового завдання.
Активний, справедливий, веселий, позитивний. Всіх дивувало те, що він переїхав з Західної України на Схід і весь час розмовляв українською мовою. Весь час. І, до речі, він працював до цього часу на Придніпровській залізниці, і він один з усіх там розмовляв на українській мові. Він хотів, мабуть, донести людям, що ми всі, всі разом, ми об'єднані, ми не розділені. Навіть я також зі Сходу, а він з Заходу, і в нас, в нас створилася сім'я.
Ще до повномасштабного вторгнення Ярослав Міляр став на захист України, продовжує розповідь дружина героя.
Він завжди казав, хто як не я, хто як не я. В мене діти, в мене мама, в мене сім'я.
Сержант Ярослав Міляр був командиром відділення взводу радіаційної хімічно-біологічної розвідки сто тридцять третього окремого батальйону охорони та обслуговування військової частини на Дніпропетровщині. Підписав контракт у дві тисячі двадцятому, пригадує капітан Андрій Білик.
Він уроженець міста Коломия, але проходив військову службу у місті Дніпро. За цивільною освітою залізничник. І в Дніпрі він був керівником типографії Придніпровської залізниці. І в двадцятому році він звернувся до військового комісаріату міста Дніпра і підписав контракт з нашою військовою частиною. Він прийшов до мене в підрозділ командиром відділення. У двадцять другому році він як доброволець сам зголосився виконувати обов'язки і поїхати до дев'яносто третьої бригади. Є така дев'яносто третя бригада «Холодний Яр».
Капітан Андрій Білик вручив рідним Ярослава Міляра, дружині, мамі, брату, сину та доньці посмертні нагороди героя, серед яких орден «За мужність». Також вручив нагороду від батальйону, де ніс службу Ярослав Міляр.
Я дуже надіюся, що вона стане для сім'ї не гіршою нагородою, ніж нагорода від президента.
Ярослав Міляр загинув двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання у Харківській області.